Я думаю, що ви зустрічали таку річ е, про те, як вчать логічному мисленню. І було таке: битва програна, бо спіткнувся кінь, і в кінці кінців те, що погано підкували коня, вплинуло на те, що немає перемоги. Погано підкований кінь спіткнувся, через те, що він спіткнувся, той, хто на ньому сидів, десь там похитнувся, всі побачили, що начальник похитнувся, і почали тікати. Битва програна через це. Е, ще одна логічна задачка, як для нас. Я думаю, що ви знаєте, особливо зараз такий вечір, коли, ну, такий, я вже встиг замерз, навіть коли сніг був, не замерзав, сьогодні замерз. Е, тропічний ліс. Це тепло, дуже багато зелені, там постійно так туман, бо дуже волого, дуже волого, і е, через те, через те там майже завжди туман. І дуже тепло. Тропічний ліс є джерелом кисню для цієї зем... цілої землі. Звичайно, не тільки це, і багато де є зелені, але там дуже багато цієї зелені, вона так всю площу і населений пункт, а потім знов зелень. Це хто був чи народився на Поліссі, то так, населений пункт, потім ліс, ліс, ліс. Ну, вже не так, вже прийшла мода на те, щоб різати ліс. Але його багато. І ось тропічний ліс, він багато дає для землі, для того, щоб в інших місцях був кисень. Але як він поширюється? Я дивився одне відео і е, прочитав, що поширює цей тропічний ліс, бо він складається з фруктових дерев, які цілий рік дають плід. Одні зелені, другі вже спілі, ті починають вже гнить, знов нові утворюються, ну бо там немає зими. Поширюють його дві тварини – горили і слони. Так ось, горили і слони поняття не мають, що вони впливають на те, щоб був хороший кисень на землі цілий. Вони просто роблять те, що вони мають робити. Але в них Богом закладені такі функції, бо в тропічному лісі багато хто живе. Там є пташечки, які тижнями готуються до того, щоб здивувати іншу пташку. Ну, самець готується, щоб здивувати іншу пташку. Чим він зайнятий? Користі ніякої, гарно виглядає. Але є тварини, які поширюють те, щоб цей тропічний ліс, він, вони їдять фрукти, переносять їх, забувають, і а потім знову виростають дерева. Вони його насінини, цих плодів вони переносять, навіть не усвідомлюючи, що вони роблять. Просто це їхня природа. Е, і ось оці дві тварини, ну не тільки вони, але горили і слони, вони переносять це насіння в джунглях. І джунглі через те не змен... ну, вони теж зменшуються, але зменшувалися ще з більшою швидкістю. І ось дві тварини, і вони, їхня така природа, щоб робити користь для того, що знаходиться навколо них.
Одного разу е- мене питали, каже, питає людина, каже, що ти дуже розумний, то зараз я спитаю. А ми то якраз горали, він питає, е, то що корисно дають е, дощові черви? Це питання подумати. Що корисно дають дощові черви? Спушують землю, так. Кисень, щоб доходив. І волога доходила. Так. Я відповів тільки спушують землю, і сказали, да, но, но не тільки це основне. Дощові черви, відповідь була така: дощові черви роблять землю живою. До цього вона такою не є, а те, що вони живуть і як вони діють, вони роблять землю живою. Вони розпушують її, роблять е, ці норки до восьми метрів в глибину. Це дуже глибоко. До восьми метрів. Це не обов'язково до, аж до восьми, але до, в тому числі до цих. І по цих е, їхніх е, тунельках, як правильно назвати, біжить вода. Е, туди корінню легше, е, де, дереву легше коріння, щоб його росло, бо там вже земля, е, як казав Андрій, нагадував нам про це, розпушена трохи. Воно десь там між тими е, знаходить тунельками, як йому розповсюджується. І, в принципі, волога туди аж попадає. Ну, ви представляєте, який должен бути ливень, щоб, ну, яка дуже спресована земля, щоб волога так попала дуже низько. Але вони це роблять. Вони перемішують різні е, шари ґрунту. І цим роблять, бо одні шари відпочивають, другі, е, якби з них всі соки виймають. І от е, дощові черви, вони перемішують ці е, шари ґрунту. І, в принципі, вони збагачують землю. Земля без них була би бідніша. І ось приклад про е, одну істоту, яка своїм способом життя робить те, де вона знаходиться, живим і корисним. І земля, де немає червів, вона з часом вона, ну, починає там, вона твердіє, стає непробивною, туди не, не, не попадає волога, і земля стає неживою. Вона є, якщо її десь перемішати з іншими, штучно її обробити, то вона буде живою. Але ось оця е, не тваринка, навіть не знаю, як назвати, е, істота, вона робить те, що земля є живою. Хочу зачитати, зачитати місце Писання Дії святих апостолів вісім чотири. А ті, які були розпорошені, ходили й благовістили слово. Місце Писання, яке, якби оцей вірш, він вирваний так з історії. Перед цим історія про Степана, після цього говориться про Пилипа, і перед цим, а цей вірш, він один сам по собі. До цього розповідається, що Степана поховали, Савло, Савла нищив церкву. А потім йде історія про те, що Пилип, він був в місті, а і один вірш. Він говорить про те, що розпорошенці, вони ходили і благовістили слово.
Декілька розділів, одинадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли в зв'язку зі Степаном, пішли до Фінікії, Кіпру й Антіохії, не проголошуючи слова нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Киринеї, які, прийшовши до Антіохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангелію Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоби пішов до Антиохії. Місце писання, чому Варнава пішов до Антиохії в Єрусалим, бо він почув про те, що там були, там Господня рука діяла. Господня рука діяла, тому що там були люди, які розпорошенці. Розпорошенці – це чи було переслідування, людям не було можливості, ну було дуже складно жити в Єрусалимі, і вони мусили переселятися в інші населені пункти, навіть інші краї. Переселятися. І ось вони туди, куди вони йшли, вони звіщали там Слово Боже. І через те, що вони звіщали Слово Боже, юдеям, не тільки юдеям звіщали, Господня рука була з ними. Вони звіщали, і написано пізніше, Господня рука була з ними. І через те, що вони звіщали, Господня рука була з ними, багато людей повірили. І через те, що багато людей повірили, про це почули аж в Єрусалимі. Антіохія – це на певній відстані. Це не можна було сфотографувати, вислати і показати. Це треба було, щоб хтось дійшов, щоб перше в Антіохії це стало помітно, що там якийсь рух почався. Вони прийшли і сповістили. Я би хотів, щоб ми молилися за нас. В якому плані? За нас, щоб ми поширювали Царство Боже. Вертаючись до цих двох прикладів, які я розказав на початку, про те, що є тварини, є істоти, які просто своїм існуванням вони роблять навколо життя кращим. Навіть не до кінця, навіть усвідомлюючи, я думаю, що вони усвідомлюють, наскільки вони це роблять. Просто це їхнє життя. І вони так роблять і так живуть. І наше завдання християн – поширювати Царство Боже. Це має бути невизначений якийсь такий термін. З такого по такий час я маю це робити. Це має бути сутністю кожного християнина. Це не обов'язково людям говорити десь на площі, але це має стати твоєю сутністю. Там, де ти говориш, всюди, де ти є, там ти маєш нести звістку про Ісуса Христа.
Черви, які розпушують ґрунт, ви зустрічали е, твердим і такою, знаєте, непробивним може бути не тільки ґрунт, може бути атмосфера. Така непробивна, тяжка. Там все так налаштовано. І як там треба людина, яка, яку не запросять, у нас тут тяжка атмосфера, прийдіть і її змініть. Ну так не відбувається. Десь природньо сказане влучне слово, воно міняє. Вказана якась річ, воно міняє цінності людей. І як я навіть сьогодні слухав історію там про одну людину, як життя цілої країни мінялося, тому що на керівника цієї країни почав впливати інша людина. Почав позитивно впливати, і життя цілої країни почало мінятися. Ну, бо змінився керівник, його, його цінності почали мінятися, а від цього почали мінятися тільки навколо нього і ціла країна. Наше завдання – поширювати Царство Боже. Нічого так не змінить людей навколо, ніякі поради, ніяке самовдосконалення, як те, що вони одного разу познайомляться з Ісусом Христом. Це важливо, щоб ми поширювали Царство Боже, щоб ми доносили бу-, е, думку людям, навіть коли вам дуже складно, ви десь нервуєте, не лізьте там е, попити алкоголю. Просто помоліться. Отак ти вмієш, так молися. Це не обов'язково в класичному людина приходить до церкви, стає членом церкви на кар'єрні, через трохи часу починає служити. Добре, якщо так. Але навіть в принципі, якщо там, де ми знаходимося, ми будемо поширювати Царство Боже, розповідати, е, проголошувати цінності, які е, Ісус Христос лишив в Євангелії, це буде нашим завданням і це буде користю. І люди, які навколо, можливо, вони нас і не побачать ні в якому журналі, ну, з присутніх нікого не було на обложці «Таймс». Та, там, а поки що ні, може хтось і буде. Там не випадкові люди, навіть якщо здається, що випадкові, кого-небудь нафоткали, дуже не випадкові люди там. Е, може нікого не буде, хтось і буде, але е, когось там ніколи не буде. І в іншому якомусь речі десь не згадають, десь ще якоїсь речі не буде. Але є те, що помічає Бог. Є те, що користуються всі люди. Люди, які користуються, тому що тропічний ліс, rainforest, він, він не зменшується. Бо там є той, хто просто це робить. Як багато, я не знаю, я бачу пам'ятники навіть екскаватору. Є багато, хвалять, це найкраща селітра, вона кудись прийшла. Ну, не бачу, що пам'ятник червам. Ну, немає цього. Але вони просто роблять свою роботу там, де вони її роблять. Для нас це приклад. Я не порівнюю нас до, ні до тварин, ні до кого, але я хочу, щоб ми щось взяли. Наше завдання християн – це поширювати Царство Боже. Це те, що ми маємо. Господь для нас відкрився. Як багато людей, вони цього не знають. Я думаю, що ви це зустрічали, коли у вас є якась річ, і ви довго з нею мучитесь, не знаєте, як зробити. Якась технічна, якась ще якась порада, десь ви щось у вас болить і не знаєте, як це зробити. І приходить людина і так, між прочим, оце так зробила і допомогло. І такі, Це так просто, я тут взагалі шукаю цей рік відповідь на це питання, а для тебе це що так просто зробив? Ну да, я постійно так роблю. Що допомагає, звісно. І ти на слідуючий день зробив, ось воно так просто. Навіть в цьому буває цінність. Як важливо, коли люди зрозуміють, коли мені дуже складно, коли мені непросто, коли мені не знаю, що робити, як важливо, щоб я знав, куди звертатися. І коли десь ця думка прозвучить, можливо, десь в інших речах люди кажуть, коли мені дуже складно, я беру відпустку. А хтось каже, коли мені дуже складно, я йду до церкви. Людина може це не прийняти, але коли буде складно, він скаже, може і мені не відпустку піти, а піти до церкви. Ну, або в відпустці до церкви піти. Але це речі, які заставляють людей задумуватися про якісь цінності, як ти дещо в житті робиш, як важливо, щоб ми поширювали Царство Боже. Це не завдання особливих людей, євангелистів, хоча це люди, які по-особливому Бог використовує. Це завдання кожного з нас. Там, де ми знаходимося, є люди, які по-іншому не знають, що можна і треба по-іншому робити. Вони не знають, що можна щось самому чесно робити, чесно заробляти і обдурити когось, це не щось таке дуже хороше. Як вони про це знають, якщо їм хтось це не буде говорити? В якійсь дружній розмові, в якійсь просто люди зустрічаються. Коли їх не будуть, знаєте, учити, розказувати, як, як має бути, а десь це природньо буде. І це завдання християн. Розпорошенці, я читав в двох місцях писань, вони йшли і розповідали про Царство Боже. Християнство поширилося, ми це знаємо. Від групки невеликої людей воно поширилося і досягнуло навіть України. Це не відбулося якимись такими, знаєте, невідомими способами. Просто люди йшли. Є люди, які дуже багато робили, такі як апостол Павло. А були просто люди, які йшли, і там, де вони починали щось робити, домовлялися, можливо, за житло, можливо, за роботу, за ще якісь речі. В них звучали слова про те, що є щось значно велике, твоє життя не даремно. Когось підбадьорювали, когось, можливо, зупиняли, я не знаю. Але написано, що Царство Боже ширилось. Через їхні слова поширювалось Царство Боже. І настільки поширювалось, що про це, про Антіохію почули аж в Єрусалимі і туди вислали Варнаву, щоб він пішов туди. Я би хотів про це молитися. Ну, не тільки зараз, а в принципі, протягом свого життя аналізувати, чи цей день не пройшов даремно, чи я десь поширював Царство Боже. Ми є в багатьох групах. Я думаю, повідомлення, які ми пишемо десь там, ну, в Телеграмі, у Вайбері, десь в іншому, дуже багато. І в тому числі ми спілкуємося дуже багато з людьми, які не знають Бога, в яких є багато питань, бо людина, яка не знає Бога, не багато питань. У кожної людини багато питань. А та, яка не знає Бога, вона про них навіть не говорить. Вона може не задати це питання, але сказане слово, сказана думка про те, що Бог все контролює, надіємося на нього, до нього можна звернутися, Він може допомогти твоїй сім'ї, твоїй проблемі, твоїй залежності, те, що ти, може, сам десь втомився і не знаєш. Це може допомогти. І людина, яка, можливо, сама соромиться говорити, що в неї якась залежність, сама хоче від неї звільнитися.
І старається це робити. Не знає, що можна прийти до Бога, попросити в нього, і він від цього зверне. Це не обов'язково наркотична залежність, і від такої Бог зціляє. Це просто людина розуміє, що її час йде не так, як треба робити. Її характер щось не так, як треба, і вона кожен раз вертається додому і думає, знову я так зробив. І не знає, як зміниться. І десь влучне сказане слово про те, що Ісус Христос, Він міняє, міняє цінності, Він поселяє радість в серце. Не треба шукати зовні, не треба шукати фільм, який подивиться, що піднявся настрій в таку погану погоду. Є той, хто посилає в тобі е, радість. І це буде робити людина, яка поряд знаходиться, десь просто перетинається по цій розмові. Це повинен робити християнин, поширювати Царство Боже. Закликаю нас про це помолитися, щоб ми поширювали Царство Боже. Амінь.